Вітаю, з вами АвтоПрофесор. Я вирішив перевірити свого не дуже старого буцефала, чи прямо в нього стоять ноги. І зараз вам покажу, що з цього вийшло. Ось так виглядає монітор. Розвала сходження 3D, новітній 3D Техновектор на моніторі. Бачите? Ось так стоять в моїй автівці колеса, коли я сюди заїхав. Вартість цього комплексу така, за яку можна купити непогану автівку. Це навіть не лазер. Це називається, як мені сказали, 3D-промені. Ось зараз регулюються передні колеса. Зелена зона – це добре. Дуже гарне обладнання Техновектор є на СТО Парк у Харкові, Динамовська 8. В опису до ролика буде телефон керівника. Гарні хлопці виконують всі види обслуговування, крім того самого розвалу сходження. Я з подивом дізнався, що перевіряти розвал сходження бажано при кожній сміні гуми. Але, якщо ви прогавите, спіймаєте якусь велику підступну вибоїну, то можна перевіряти розвал сходження спочатку. Шеримо, ставимо вподобайки, звертаємось до автопрофесора за автопорадами. Крім того, я знаю, де дуже гарно у Харкові, і не тільки у Харкові, навчають правилам дорожнього руху в автошколах. Всього найкращого, тримаємось, до зустрічі!